Вирішила сісти. <clears throat> Але це вже 20 числа вересня. Один виводок вона вже вивела, потім вона гарно неслася. І вчора сіла. І сидить, сьогодні сидить. Підсипати під неї яйця більше не буду, тому що це вже дуже пізно. У мене і так ще маленькі курчата, які там під лампою живуть. Яйця домінанта чорного. Гарні, великі. В порівнянні з яйцем від моїх домашніх кур. І помість кохінхіна. У них яйця маленькі, а цих досить гарні, хоча це перші їхні яйця. Вони несуться ще, ну, десь з початку цього місяця. Каша для кур. Тут мала картопля, кукурузна і пшенична мука і гречка. Це мої дві курочки. Цей півник і ще один є, який висиділа качка. Їм 22-го буде 5 місяців. І сьогодні я знайшов ось таке яєчко. Вони знесли маленьке. І забираю також качині. У мене несуться качки. Сідати більше я їм не дам, тому що це вже вересень. Маленькі гріються.
Всі були у мисці. Насипаю їм у кормушку, але туди чогось вони не йдуть. І насипаю їм у миску. Тут вони вже освоїлися. Тут їм більше місця. Четверо з них це великі кури. І вісім це карлики. Курчавий кохінхін і просто бентамки.